Оксана Калина. Довга зима. Не вірилось якось, що в наш час, у період гуманізму, космічних та інформаційних технологій, можлива війна. Війна буде довгою, буде багато горя, крові, втрат. Звісно, ми повернемось до нормального життя, але не скоро і не до такого, як було до війни. Згадайте моє слово, ця війна змінить не лише кожного з нас, Україну, а й увесь світ. Відчинилася брама, через яку ми всі маємо пройти.
Як пройде через браму війни медсестра Лола, мати двох дівчаток та сина, який служить в теробороні.
Лола й справді почувалася конякою. Працювала без вихідних, ходила в джинсах і кросівках майже весь рік, хіба фасон змінювала із зимового на літній і навпаки. Не користувалася косметику, у перукарні бувала раз на півроку, синя панчоха, задовбана, замордована стара тітонька конячка.
Залізна леді Інна – снайпер-любитель.
Я погана мати, сказала Інна. Мабуть, мені не варто було народжувати. Я ніколи особливо дітей не любила. Є жінки природжені матері, як от наша Лолка. Я природжений бізнесмен. І ще я зброю дуже люблю, і постріляти з неї. Я взагалі не жінка і не мати.
Як зміниться життя в окупації чарівної Барбі Світлани, на руках якої залишилося четверо неповнолітніх чужих дітей.
Світлана хоч і набула чимале багатство, проте не затверділа душею і залишилася такою ж доброю дівчинкою, яка охоче давала всім списувати, тобто допомагала. Це розумів буквально кожен через 5 хвилин спілкування з нею. Сталася війна. І таке відчуття, що на вулиці досі лютий, довга, довга зима. І мине вона після перемоги.